Дивіться, таке ліжко, воно вже йде з вмонтованим матрацом. Матрац вже йде вмонтований, ціна вже з ним. Спинка м'ягенька, все чітко, переважно для дітей беруть. Спальне місце метр двадцять на два, от метр двадцять на два. Розмір любий можна робити, сторона теж люба. Дивіться, як піднімається е, цей механізм матрац. Дивіться, зараз підняв, от, піднімається матрац, матрац де на дерев'яній рамі, з ламелями. І от ламелі, все, величезна ніша для іграшок, для, для речей, там без проблем. Сторона кута теж люба. І ціна такого ліжка вже з підйомним матрацом. Увага! чотирнадцять тисяч гривень. Доставка в будь-яке місто України пів на пів. Дивіться, яка спинка гарна. Дивіться, все ідеально зроблено, м'ягенька спинка. чотирнадцять тисяч гривень вже з підйомним матрацом. Мій номер телефону. Дуже просто все. От, таке коштує чотирнадцять тисяч гривень вже з підйомним матрацом, колір любий, розмір любий.